На минулім тижні шуму наробила пані Олена Бондаренко, та, що була депутатом Верховної Ради від партії регіонів, а зараз очолює український медіахолдинг, який належить Сергію Курченку. Так от, вона дала інтерв'ю поважному телеканалу. А, ні, просто телеканалу. Так от, вона дала інтерв'ю телеканалу сто дванадцять і пропонує подивитися уривки з цієї розмови.
Если у нас Д Н Р и Л Н Р имеют статус самопровозглашенных, то люди, которые сейчас находятся в самых высоких кабинетах э, в Украине, здесь, в Киеве, это тоже самозванцы.
Проблема шматків інтерв'ю у тому, що вони не передають ступінь огидності того, що говорить пані Бондаренко.
Самозванцы, которые пришли к власти абсолютно незаконным путем в результате военного переворота, в результате уничтожения какой-либо оппозиции, в результате военных действий при поддержке частных батальонов с оружием на руках.
Відчути весь спектр негативних емоцій можна тільки подивившись цю розмову цілком. Моя реакція на це інтерв'ю була такою. Єдине, з чим можна порівняти речі, які пані Бондаренко говорить у цьому інтерв'ю, це поезія воганів.
Вогнем пасла хряпець. Не.
Ну, але все-таки я хочу сказати, що ці двоє журналістів абсолютні герої. Без протигазів, костюмів хімзахисту, осикових кілків і навіть часнику. Вони протягом двадцяти хвилин знаходились поруч із Оленою Бондаренко. Але ми знайшли ще більше героїв – людей, які змушені разом з нею працювати. І я з великою гордістю хочу представити вам журналістів «Комсомольської правди Україна». Вони прийшли до мене, аби задати мені запитання від своїх читачів. Але у мене є також питання до них про пані Олену Бондаренко. Хлопці, добрий вечір. Дуже дякую, що погодилися до мене прийти.
Добрий вечір.
І в мене є просто питання. А «Комсомольська правда» в Україні.
Так, звичайно. В Україні.
Ви входите в холдинг, власником якого є пан Курченко.
Ну, ми його не бачили, але, мабуть, що так говорять. Але ми працюємо ж не на Курченка, ми працюємо на читачів.
А керує холдингом пані Бондаренко?
Так, зараз, мабуть, так.
Та? А ви з нею пересікаєтеся?
Ну, ти пересікався, я ні.
Ні, а ви хоч раз її бачили вживу?
Я бачив. <laughs> Бачив, так.
І як вона в житті?
В ліфті, в ліфті разом.
Як вона... Їхали разом в ліфті?
Їхав разом в ліфті, так.
І не було страшно?
Та ні.
А може, ну, я просто дивився інтерв'ю з нею останнє. То було таке гидке інтерв'ю. Я, я такого інтерв'ю в житті ще не видів. Я від злості розрубав стілець. Я рубав стілець сокирою.
Як вам з нею їхало в ліфті? А як ви від... Ну,
Вона посміхалася, ну, по...
вона посміхалася?
так, і, ну, як мені здається, чудово виглядала. Це було вже досить давно, але ну, ми не розмовляли, бо ми не знайомі.
То вам ще пощастило, що ви не розмовляли. Може, то справа в тім, що вона, коли розмовляє, то все починає ще щось не так.
Ну, це ваше ставлення. Я, я не бачив того інтерв'ю, не, не, ні, про що?
То абсолютно моє враження про неї, то було... Ви не бачили? Не дивіться, не дивіться.
Добре.
Я вам раджу, це жахливо було. А ви з пані Оленою їхали в ліфті так близько, як з паном Едуардом зараз сидите?
Так.
Так близько?
Так було.
Ви герой.
Та ні, ні.
Ви герой.
Не думаю. Дякую.
Це його праця. Це не героїзм. Ми, як сказати, закальонні.
Як ви ж казали, герої, герої не вмирають. Тому,
А може, он тихенечко в ліфті скакав, щоб, так сказати, показати, що він герой.
Я думаю, у вас там радіація. Я вам зичу здоров'я, щастя. Тримайтеся, з пані Бондаренко не просто порозумітися. Ви є перша лінія оборони журналістів, яка тримає натиск від неї.
Якщо із-за цього інтерв'ю нам вимкнуть ліфт і скажуть всім пешкарусом ходити <laughs> по, по сходинки, це на вашій совісті.
Я бажаю, щоб, я бажаю, щоб це було найменше, що, що з вами ще стане від того інтерв'ю.
думаю, все буде гаразд.
Все буде гаразд.
Я вам ще раз тоді дякую, що прийшли.